Полтавщину вітаю! З вами Усанова Ольга. Сьогодні я в гостях у Володимира Ярошенка, і ми будемо готувати смачний кисіль із льоняшки.
Після сюжету, коли готували цукерки, дуже багато питають, як готувати ляний кисіль. Зараз ми приготуємо ляний кисіль. Для цього береться ляняшка, ложечка так ляняшки і чайна ложечка меду. Беремо і заливаємо кип'яточком. Тепер перемішали.
Треба мед розтанув, да?
Да, і хвилинка, і буде вже готовий кисіль, або як його називають ще смузі інші. Оце зверху у нас вже вийшла олія. І коли він настоїться, але є рекомендації робити його на ніч, за ніч проходить ферментація і зранку його вживати. Тоді він, кажуть, набагато корисніший. Корисний для шлунку, для організму, ну, омега-3, омега-6, омега-9.
Ну, воно солоденьке з медом, схоже, як давлені горішки, такий якийсь горіховий смак у нього.
Да, горіховий маку смак такий.
Да, або маку тертого.
Ну, смачний продукт.
Смачний, дуже смачний.